Великі є перекидки, ми хочемо збалансувати по кожному.
Ми минулий раз про це пробували говорити, а ви не мали настрою.
Питання в чому полягає, що по деяких об'єктах у нас кошти є не використані, а по, наприклад, на
Вивч.
Та я не бачила.
Шевченка треба кошти перекинути. І через то в кінці року ми оце хочемо збалансовувати.
А це бачили?
Знімаємо п'ятсот тисяч, знімаємо шістсот тисяч, даємо на Шевченка, наприклад, шість мільйонів.
Бачили.
Ми не просимо вас додатково грошей, ми просто хочемо збалансувати. Якщо б ваша ласка, щоб оці перекидки зробити у межах наших
Так.
Чекай, це то, що, то, що минулий раз, і ми так не
асигнувань. Так.
Там дуже багато було питань.
там.
Отак з нахрапом ні.
Е, давайте ми, дивіться, ми то в середу, до середи, будь ласка, вивчіть, і ми
А два мільйони на колись
В середу.
це. Да, до середу вивчайте.
Але я його не маю. Відправ руку, будь ласка.
Е,
Я не маю, мені не відкривається.
Володь, дай мені.
Ірина, Ірина Михайлівна, ми до середи то вивчимо, і якщо в колег не буде питань, то я то внесу в середу на, на середу комісія.
Вона не відкривається.
Добре, і зразу це от.
Добре. І, е, і ще одна річ, ми просимо п'ятдесят три мільйони, це є для теплоенерго.
На, дивись, коли треба. На.
Кошти, е, це є через комісію Т П М Н С пройшли, це є на теплові насоси, для того, щоб зекономити газ. Робота шести теплових насосів дає нам можливість зекономити два мільйони метрів кубічних газу.
Скільки це паливо? Скільки це паливо?
Це ви говорите про те, що програма теплопостачання?
Прошу? Так, я, ні, я говорю п'ятдесят три мільйони, це є на теплові насоси.
А для, а для теплових ставок?
Так, давайте так, давайте все, давайте все на середу.
На середу.
Оце питання на середу.
Добре.
Шановні колеги, додаткове питання від департаменту фінансової політики щодо, прошу, прошу, ставлю на голосування щодо включення в порядок денний.
По два мільйони це проголосували.
По один, це що в нас?
Департамент гуманітарної політики – це звільнення, розрахунок тридцять вісім працівників.
Розраху... Ти все оформиш, щоб мені.
Так, так.
Це про звільнення працівників, виплату по суду і ще одна компенсація.
Компенсації так само.
Хто за, за включення? Хто за те, що нас ознайомили тут з трьома тими цифрами?
Можете сказати, звільняється і
Ми за. За.
Дякую, дякую.
Ні, ні, За.
Шановні колеги, закінчилася. Наступна комісія.